Перед останнім четвертьфіналом між збірними Італії та Англії ми вирішили запитати у вболівальників, який же мультик їм більше подобається – Пінокіо чи Шрек?
Uh, Pinocchio is the best.
Shrek, because it's Rooney.
Shrek.
Шрек. Why?
Because it's Rooney.
Rooney!
Rooney! Shrek, yeah, Rooney.
Shrek is Rooney.
Pinocchio is the better film.
Uh, Shrek.
Pinocchio.
Pinocchio. I like it.
Самий кращий мультик, як козаки в футбол грали.
Здавалося б, звичайні англійські джентльмени, а столи за призначенням так і не вміють використовувати. Table, yes?
Україна!
Go ahead, yeah?
Duck you!
Duck, duck you? Oh, duck you!
Зараз ми запитаємо англійських вболівальників, чи був гол дійсно від Марко Девіча у їхні ворота.
It, it was a goal. Yes. Yes, yes, it was a goal, yes.
It was a goal.
It was a goal, of course it was.
Yeah, it went over the line.
А, взагалі я не дивилась футбол, але я бачила дуже багато фотографій, то я думаю, що так.
Судей надо увольнять.
You're from Italy?
We're from Finland.
From Finland.
What he did was disgusting. He know nothing about the culture, he know nothing about Ukraine, and Ukraine say amazing.
В двох словах скажу, Сол Кемпбелл взагалі не правий. Україна чудова країна.
Да, да, да.